Зустрічаються люди з веселою вдачею, із поглядом ніжним та серцем відкритим, зі словом відвертим та гідною працею, загартовані волею, світлом прошитим. І з такими людьми поруч хочеться жити. І біда не біда розліється на всіх, двері завжди навстіж особливим відкриті, щоб творилось добро та лунав щирий сміх. Звісно, знаю, таких є людей небагато. Однією із них збаражанин Олег. Тож бажаю йому новий день, нове свято та побільше цікавих однодумців, колег. В кожнім подиху крок, що нотується датами, цілий кошик скарбів за життя назбирав, не ховається дух за охайними шатами, бо з життєвих криниць чисту правду черпав. Історичні моменти є завжди під рукою, він по крихтах складає із минулого суть, тож і вдень, і вночі він готовий до бою, а вінець похвали йому люди сплетуть.